Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Вчора, дружні, ми пили з вами Mokate Frozen Chino, холодне капучино зі смаком фісташки. Сьогодні, так як я казав вчора у відео, ми вип'ємо оце. Е, суміш для приготування лимонаду Mokate апельсин персик. Оце ми зараз зробимо, приготуємо, зальємо, попробуємо від нуля до десяти, чи смачно буде нам, чи буде тако собі. Тому такі справи, дружні, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на цей лимонад, при-, приготуємо його, коротше, та й оцінимо. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде, значить, готувати суміш для приготування лимонаду Mokate апельсин персик. Значить, Mokate Party, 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 Mokate Party, лимонад, Sunset Paradise, апельсин, персик, персик, персик. Погнали готувати. Ми готуємо, ми готуємо, ми готуємо, не мандруємо, ми готуємо, ми готуємо, ми готуємо, не мандруємо. Так. Значить, добре. Так. Так, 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 так. Ось тут починати, починаємо. Зараз саме попробуємо. О, отаке. Рожева суміш. Давайте скуштуємо. Угу. Чути персиком більше. Але апельсин теж трохи є. Ну нічого, може бути. Добре, додаємо. Не знаю, чи то в мене трошечки гіркуватих м'ятне, бо того, що я, може, зуби чистив. Але зуби чистив за, за двадцять одинадцять. Зараз е, майже пів перша. Ну, не знаю, не знаю. Коротше, вони кажуть, що додати сюди цю суміш. Е, значить, спосіб приготування. Висипати вміст пакетика в ємність, додати холодну воду і ретельно перемішати. Все. Холодна вода у нас є. Так. Так. Перевіримо, чи це холодна вода. По ідеї холодна. <clears throat> Так. Так, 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 так. А я зараз перевірю, що це холодна вода. Достатньо холодна. Добре, додаємо. Так, я додав. Ну, це має бути лимонад, і він має бути прохолодний. Колір ось такий рожевий. Перемішаємо. Пише, що? Ретельно перемішати.
Так, я перемішав. Все, пішли реагувати, дружні. Ну, таке як сочок. Як сік. Ну, непоганий, непоганий. Таке, вісім балів, бо трошки гіркуватий. Може гіркувати, що я зуби почистив, ще я скажу, ну може і ні. Якась кислинка тут присутня. Може то від... Бо то, коли зуби почистив, ти чуть відчуваєш кислинку. Ну, таке. Давайте ще собі налиємо. Так, зробимо так. Все, все, все. Так, я все додав. Насипаємо водички. Не знаю, це вже більш мутніше стало. То, то видно, треба було зразу все. Так. Я зараз перевірю, чи я справді відчуваю кислинку, бо після зубів почищених в мене кислинка постійно. Може так бути, не знаю. Це вже проста вода пішла. Треба було, значить, весь пакетик давати. Це вже взагалі п'ять балів, шість-п'ять балів. Це вже просто треба було, видно, все зразу засипати, та й все. Та може бути таке на смак, не знаю. А.
Ну тут так якби якийсь ще грейпфрут сюди дали. Так. І воно кисле. Не знаю. Зараз щось перевіримо. З вами. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну, візьмемо, допустимо, ковбасу. Давайте її відкусимо. Перевіримо, чи справді я чую кислинку, чи ні. Ось ковбаса. Вроді би пройшло. Бо то десь година, година часу, та, це вже пройшло більше. Це вже пройшло півтора години більше. Ну, кислинки нічого, значить це такий напій, так. Коротше, найбільше вісім балів. Це з перш-, першому. Коротше, зразу, як ви купите, якщо ви будете купувати цей суміш цю для приготування лимонаду, треба всипати все. Того, що ти сипеш, ділиш на дві порції, а друга порція вже така ніяка виходить. Так. Е, цукру багато лишилося, це капець. А воно зараз засохне і все. Доведеться цукор доїдати. Бо якщо воно зараз засохне, ти потім важко відмиєш цей стаканчик. Добре. Треба буде помити стакан. Добре. Добре, дружні.
Дружні, потужні. Цьому поставив вісім балів. Таке. Вчорашньому я поставив дев'ять кавовому, здається. Кавовий був смачніший. Щось думав, що буде навпаки. <laughs> Вийшло навпаки. Що не так, як думалось, так гадалося. Не так, коротше, як думав. Я думав, апельсин то буде супер, та. Ну, вони додали, видно, персик, персик смак перебив. Не знаю. Що тут ще є? Добре. Так що такі ось справи, та. Так думалося, гадалося. Коротше, мені писали завжди, казали там, чи на стрімах, чи в коментарях, що типу ти вирізай, коли до тебе сюди хтось ломиться. Ну, типу, сту... ломиться. Ну, типу, не ломиться, а хтось приходить, та, з батьків. Нема коли, бо я зразу це зняв і зразу завантажую на YouTube. Коли я якісь спеціальні ролики монтую, там типа влоги, ще щось, або вже дуже сильно там заматюкався, то, то тоді вже доводиться монтувати. Хоча було пару днів, що я матюкався, ну, забув обрізати, та. Коротше, є рідкісні випадки, що я монтую. Ну, рідкісні випадки. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, дружні, потужні, та. Ось такий був лимонад, вісім балів. Пока.